Вітаємо вас на нашому каналі Chinese плюс Україна. Тут ми разом вивчаємо китайську мову легко і з задоволенням. У відеоуроках використовується мова путунхуа. Для кращого запам'ятовування матеріалу ви почуєте його тричі. У налаштуваннях відео зможете регулювати швидкість за необхідності. Спочатку прослухайте розповідь китайською мовою у розмовному темпі. Спробуйте зрозуміти загальний зміст і вловити знайомі слова або фрази. Потім ми розберемо текст частинами і перекладемо його українською для повного розуміння. А на завершення прослухайте розповідь знову. Так ви зможете закріпити опрацьований матеріал. Для кращого запам'ятовування повторюйте за автором. Для зручності ви можете завантажити PDF-документ. У ньому ви знайдете переклад, піньїнь, вправи та бонус, а саме англійську версію діалогу для тих, хто хоче вивчати ще й англійську. Отже, слухаємо текст перший раз.
情景在医院里。今天早上我有点儿不舒服，我咳嗽，也有点儿发烧。妈妈带我去了医院，医生很亲切，笑着对我说：“别担心，小朋友。”他问我哪里不舒服，我说喉咙有点儿疼。医生让我张开嘴，说啊。他用小手电筒照了照，他说有点儿红，没关系。然后他给我听了听胸口，他说呼吸还好。医生说我需要多休息，他给我开了一些感冒药的处方。妈妈说谢谢您，医生。医生说希望你快点儿好。回家的路上，妈妈买了果汁给我，我觉得好多了。我喝药，然后休息一会儿。妈妈给我盖上了毯子，外面有阳光，房间很安静。我想明天我一定会好起来的。
А тепер опрацьовуємо матеріал крок за кроком з українським перекладом.
在医院里。 У лікарні. 在医院里。 У лікарні. 今天早上我有点儿不舒服。Сьогодні зранку мені було трохи зле. 今天早上我有点儿不舒服。Сьогодні зранку мені було трохи зле. 我咳嗽，也有点儿发烧。Я кашляв і мав трохи температуру.
我咳嗽，也有点儿发烧。Я кашляв і мав трохи температуру. 妈妈带我去了医院。 Мама повела мене до лікарні. 妈妈带我去了医院. Мама повела мене до лікарні. 医生很亲切，笑着对我说。 Лікар був добрий і сказав з усмішкою. 医生很亲切，笑着对我说。 Лікар був добрий і сказав з усмішкою. 别担心，小朋友。 Не хвилюйся, малий друже. 别担心，小朋友。 Не хвилюйся, малий друже. 他问我哪里不舒服。 Він запитав мене, що тебе турбує? 他问我哪里不舒服。 Він запитав мене, що тебе турбує. 我说喉咙有点儿疼。 Я відповів: у мене трохи болить горло. 我说喉咙有点儿疼。 Я відповів: у мене трохи болить горло. 医生让我张开嘴，说啊。 Лікар попросив мене відкрити рот і сказати «а». 医生让我张开嘴，说啊。 Лікар попросив мене відкрити рот і сказати «а». 他用小手电筒照了照。 Він посвятив маленьким ліхтариком. 他用小手电筒照了照。 Він посвятив маленьким ліхтариком. 他说有点儿红，没关系。 Він сказав, трохи червоне, нічого страшного. 他说有点儿红，没关系。 Він сказав, трохи червоне, нічого страшного. 然后他给我听了听胸口。 Потім він послухав мої груди. 然后他给我听了听胸口。 Потім він послухав мої груди. 他说呼吸还好。 Він сказав, дихання в нормі. 他说呼吸还好。 Він сказав, дихання в нормі. 医生说我需要多休息。
Лікар сказав, що мені треба більше відпочивати. 医生说我需要多休息。Лікар сказав, що мені треба більше відпочивати. 他给我开了一些感冒药的处方。Він виписав мені рецепт на ліки від застуди. 他给我开了一些感冒药的处方。Він виписав мені рецепт на ліки від застуди. 妈妈说：“谢谢您，医生。”Мама сказала: «Дякуємо вам, лікарю». 妈妈说：“谢谢您，医生。”Мама сказала: «Дякуємо вам, лікарю». 医生说：“希望你快点儿好。” Лікар сказав: «Сподіваюся, ти швидко одужаєш». 医生说：“希望你快点儿好。” Лікар сказав: «Сподіваюся, ти швидко одужаєш». 回家的路上，妈妈买了果汁给我。По дорозі додому мама купила мені сік. 回家的路上，妈妈买了果汁给我。По дорозі додому мама купила мені сік. 我觉得好多了。Я почувався набагато краще. 我觉得好多了。Я почувався набагато краще. 我喝药，然后休息一会儿。Я випив ліки і трохи відпочив. 我喝药，然后休息一会儿。Я випив ліки і трохи відпочив. 妈妈给我盖上了毯子。Мама накрила мене ковдрою. 妈妈给我盖上了毯子。Мама накрила мене ковдрою. 外面有阳光，房间很安静。Зовні було сонячно, а в кімнаті тихо. 外面有阳光，房间很安静。Зовні було сонячно, а в кімнаті тихо. 我想明天我一定会好起来的。Я подумав, завтра я точно буду здоровий. 我想明天我一定会好起来的。Я подумав, завтра я точно буду здоровий.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
情景在医院里。今天早上我有点儿不舒服，我咳嗽，也有点儿发烧。妈妈带我去了医院，医生很亲切，笑着对我说：“别担心，小朋友。”他问我哪里不舒服，我说喉咙有点儿疼。医生让我张开嘴，说啊。他用小手电筒照了照，他说有点儿红，没关系。然后他给我听了听胸口，他说呼吸还好。医生说我需要多休息，他给我开了一些感冒药的处方。妈妈说谢谢您，医生。医生说希望你快点儿好。回家的路上，妈妈买了果汁给我，我觉得好多了。我喝药，然后休息一会儿。妈妈给我盖上了毯子，外面有阳光，房间很安静。我想明天我一定会好起来的。
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень китайської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!